Знайти усю потрібну інформацію, якщо ви переселенець та проживаєте у файному місті, тепер легко. Днями у Тернопільській обласній військовій адміністрації презентували інформаційно-координаційну платформу для внутрішньо переміщених осіб.
Для внутрішньо переміщених осіб, але е, я впевнена, знайти необхідну інформацію е, часто буває досить складно. Е, от, і пересічним внутрішньо переміщеним особам е, ну, це вдається не так легко. Тому е, таким моїм особистою мрією такою вже багато років було створення єдиного центру, єдиної платформи, на якій би була сконцентрована максимальна кількість інформації, яку, яка стосується внутрішньо переміщених осіб.
На платформі представлена актуальна інформація про громадські організації, благодійні фонди, спеціалістів, які надають юридичні та психологічні консультації, актуальні новини та заходи.
Аби представити вам інформаційно-координаційну
Також всі охочі можуть дізнатися інформацію у сфері медицини, освіти, культури, спорту, адміністративних та інших послуг. Платформа оснащена інтерактивними дашбордами, що додає користувачам додаткові зручності у пошуку інформації.
В кожній категорії є опис тієї чи іншої послуги. Для прикладу, давайте відкриємо послугу реєстрація внутрішньо переміщеної особи. Тут де повний і детальний опис цієї послуги, а також де покрокова інструкція, як цю послугу отримати. Від підготовки документів, які документи потрібно підготувати для отримання цієї чи іншої послуги, навіть присутні шаблони документів, зразки заяв і тому подібне. На сторінці головна, відсканувавши ку ар код отут в правому нижньому куточку.
Фахівці говорять, платформа перш за все спрямована на допомогу внутрішньо переміщеним особам, їх координацію та швидку адаптацію у місті та області. За словами голови Ради В П О в області, розробкою інформаційно-координаційної платформи займався департамент цифрової трансформації Тернопільської О
і в новинах, і в контактній інформації.
На новини Рада В П О, Моє Тернопілля та контактне.
В А.